Виконуємо номер 135 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розклади на прості множники число. Завдання перше – 12, завдання друге – 18, завдання третє – 21, завдання четверте – 13, завдання п'яте – 24 і завдання шосте – 45. Приступаємо до виконання. Число 12 можна розкласти на множники. Це 3 помножити на 4, але 4 число непросте. 4 представимо як 2 помножити на 2. Отже, 12 – це 2 в квадраті помножити на 3. Завдання друге. Число 18. Це 9 помножити на 2, але 9 число непросте, тому 9 розкладаємо як 3 помножити на 3. Тому 18 можемо представити як 2 помножити на 3 у квадраті. Число 21 можемо представити як добуток простих множників 3 і 7. Завдання четверте. Число 13, воно просте. Число 24 можемо представити як 8 помножити на 3. Але число 8 непросте, а 8 можемо представити як 2 помножити на 2 і помножити на 2, тобто як 2 у кубі. Тому 24 – це 2 у кубі помножити на 3. І завдання шосте, число 45. 45 можемо представити як 5 помножити на 9, але 9 число непросте, тому 9 можемо записати як 3 помножити на 3 або 3 в квадраті, тому 45 – це 3 в квадраті помножити на 5. Ми розклали на прості множники числа 12, 18, 21, 13, 24 і 45. Номер 135 виконано.